Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і це проходження карти під назвою Captain Laserhawk. Відразу хочу нагадати на початку про те, що в мене є таблиця, де зібрані карти і детально описані, з відповідями на квізи, якщо вони є, і також розписаний альфа-пас. Тому, сподіваюсь, вам буде корисно, посилання на таблицю в описі під відео. Ну а ми переходимо до проходження карти. Як заспавнились, підходите вперед до компа, протикуєте єшку. Все, є, піднімаємось наверх. Нам тут ще щось говорять. Так само протикуємо. Тут такий чувак, якому явно недобре, і походу все, він вже готов. Лишив він нам якийсь суперсекретний диск. Забираємо його. І зараз нас знов тепне. Ну, не знову, точніше, взагалі нас тепне. Підходимо до Джейд, говоримо з нею, це наша база, ми сюди ще не раз вернемося. І вона каже, підійди до компа. Вставляємо цей диск, який ми взяли, щось робимо з ним якісь маніпуляції. Нічого в нас не вийде з ним зробити. Підходимо назад до Джейд, говоримо. І нас відправляють вчитись ламати ПК в цій грі. Підходимо до ліфта, нажимаємо Єшку, щоб він опустився. Можна також командою Respawn. Ну, але я буду користуватись ліфтом, щоб легше було відслідковувати хронологію подій. Все є. Є, пішли, пішли, на знаки питання йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Зараз нам треба буде в клуб Prism підійти, нас сюди не пустять. Дивіться, не підходьте до цієї білої лінії, вас просто кільне, вам треба почати діалог з охоронцем. Тобто підходите до охоронця, як тільки з'являється можливість поговорити з ним, спікаєте, все протикуєте на єшку, вас і так перший раз б'є, типу він вас не пустив, і вам треба пароль. Пароль ми дізнаємося від цього чувака. Просто чекайте, поки він підійде, типу він скаже пароль, а ми якби підслухаємо пароль. Тому чекаємо, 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 не обов'язково дивитися, в принципі, можете побігати, понасолоджуватись картою, можете дивитися. Все, як бачите, він сказав пароль, нам навіть там табличку показали. Тепер знов підходите до цього охоронця, нажимаєте Єшку і другий варіант. Вибираємо пароль, нас пускає тепер, заходимо в двері, підтверджуємо Yes, нас тепає. Все, говоримо тут з барменами, перші підійшли, поговорили. Йдемо на білу дорожку і зараз поговоримо з наступним другим. Все, підійшли, говоримо з ним. Поговорили, спригуємо на танцпол. Тут є такий чувак в центрі, говоримо з ним. І вам треба буде просто довільну емоцію вибрати. Те англійське зажали, вибираємо емоцію і чекаємо, поки шкала зверху заповниться. До речі, неважливо, який танець ви виберете, тобто довільний танець вибираєте.
Все є. Зарахували, можете підбирати NFT-шку, можете не підбирати. І тепер йдемо сюди, нас навчать зламувати компи. Підходимо, говоримо з NPC. Це поговорили. Така штука з'являється, чекайте, поки вона стане синьою. Нажимаєте Єшку, все. Це типу нам показали, як ПК взламувати. Піднімаємось наверх і, в принципі, можна вже звідси виходити. Все, вертаємось на нашу умовну базу, тобто, де ми починали, в принципі. Йдемо сюди, обходимо і заходимо. Можна з тої було сторони, але неважливо. Йдемо в ліфт і піднімаємось наверх. Піднімаємось, є. Говоримо з Джейд. Говоримо зі бодігардом, цим великим чуваком якимось. Все, тепер йдемо, нам зараз гасять пожежу. І нам треба буде якісь айтеми там познаходити. Це Adventure Quest. Все, виходимо і, в принципі, йдемо на жовтий значок. Все, тут підходите і щоб вас пустили, вибирайте другий варіант, ви типу журналіст, і вас пропускають. Відразу підходите до першого NPC, вибираєте знов другий варіант. Все є. До наступного так само другий варіант. Є. І останньому просто діалог треба протикати. Все є. Піднімайтесь наверх. Тут, якщо хочете, можете взяти броню, щоб у вас більше хп було. У мене вона і так в інвентарі є, тому не буду її брати. Піднімаємось на самий верх, йдемо на дах і дивіться, тут йдете на таку штуку, стрибаєте, потрапляєте в вікно. От такі предмети ми підбираємо. Паралельно ви маєте не попадати в жовті круги, от такі во. І старатись не згоріти на вогні. Вогонь не сильно дамажить, можете не боятись. Давайте я вдіну броню, як бачите, у мене тепер 183 хп. І швиденько пробігаємо. Можете не сильно боятися вогня, тобто прямо по ньому бігти, щоб швидше проходити. Але акуратно, щоб слідкуйте за ХП і слідкуйте, щоб не попадатись до цих чуваків. Так, зараз мені треба буде туди пройти. Так, давай, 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 давай. Ти трошки не туди повернув. Все, є, є. Є, забираємо другий айтем. Все, тепер берете в руки предмет, який дамажить, менше, щось інше. Можна і руками, просто швидше буде. І виходимо звідси, все. Є, повертаємось, в принципі, назад. Давайте сюди, щоб трохи швидше було.
Є, і знову піднімаємось на ліфті. І говоримо з цим чуваком великим. Так, все, поговорили. Тепер треба буде код по телефону знайти, записати словом, знайти три телефонних будки. Виходите тут зразу перше, дивіться, тут протикаєте до моменту, щоб у вас з'явився діалог, бо інакше вам не зарахує. О, от, як бачите, пішов діалог, тепер вам зарахує, бо я не раз на цьому ловився. Все, як бачите, немає жовтого над нею, йдете тепер лівіше. І тут піднімаєтесь на самий верх, тобто раз, два. Тут говорите. Не хочу її регати, ну ладно. Ага, цікаво, вам вже всі три зарегло фактично. Ну окей, тобто як тільки появиться знак питання оцей, то в принципі все, можете забити на ці будки і йти сюди. Все пускає. Говоримо з цим королем брехні. Це так само протикуємо, це суто діалог. Спускаємось вниз. Темнувато трохи. О, так, тепер, сподіваюся, пам'ятаю, куди йти. Ще нам щось кричать, що типу небезпечно, акуратно, максимально акуратно. Піднімаємось, говорити з цим NPC. Трошки собі тут в темноті стоїть чувак, йому пофіг. Interact, щоб нас пустили, і все. Виходимо, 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 і якщо я не помиляюсь, то вертаємось на нашу базу знову. Піднімаємось. Ой, так, є. Говоримо, тут же і той чувак щось забув. Ну і ладно. Поговорили. Тепер піднімаєтесь наверх тут. І зараз ми будемо зламувати оцей комп, як нам показували. Як нас вчили. Оп-оп-оп, червоне, синє. Нажали єшку, все. Ми дуже гарно попрацювали. Говоримо з тим NPC. І говоримо з тим чуваком одним. Так, все, поговорили, поговорили. І йдемо тоді, спускаємось вниз.
Так, тепер будемо йти сюди, підходити до люка. Yes, і нас тепає. Степає. Тут буде паркурчик ваш улюблений. Так. Беремо маску, бо тут, типу, ядовитий газ, чи що. Словом, вдіваєте, вона буде у вас в самому кінці local підписана, тобто предмет суто з цієї карти. Так, і тут стрибаєте вниз. Потім вода не ядовита, ну, тобто вона вас не дамажить, тому можете спокійно в неї стрибати. Тут йдете наліво. Так, тут сюди, на дощечки, щоб не падали. Тут на коробки, ще раз на коробки. Нажимаєте Єшку, у вас, як бачите, драбина спускається. Пропливаємо під водою, шукаємо таку червону штуку, нажимаємо Єшку. Вона тепер опускається, тут десь мало опуститись. Будь ласка. Зараз, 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 зараз. Чи не мало? А, ну ось тут, sorry. Піднімаємось по ній. Тепер йдете, не спригуйте вниз. Йдете по цьому мосту. Перестрибуєте, і тепер пішов дуже цікавий паркур. Дивіться. Є такі звичайні плити, в принципі, нічого крутого, окрім того, що вона сама буде розкриватись. А є отакий паркур, де, дивіться, вам треба нажати Єшку і перестрибнути відразу. Тобто, ну, щоб відкрилась наступна. Так, тут спригуєте вниз. Тут, звичайно, можна підніматись по ній. Так. Тут йдемо сюди, сюди. Пливемо вниз. Тут треба буде ключики знайти. Підпливаєте до цього пульта. Є, Find Keys. Знайти ключі. Тут такі скелети, там вже чувакам явно. Готово до всього вже вони. Підпливаємо і беремо їх ключі, якби. Так, раз, раз, раз. Є другий ключ і третій. Десь тут. Десь тут. Є. Все. І нажимаємо Єшку. Все, відкривається така штука. Ми тепер можемо пропливати. Так, зараз тут ми ніби маємо виплисти. Так, стаємо на доски. Йдемо сюди на драбину. Піднімаємось. Тут стрибаємо, тут і знов піднімаємось.
Так, тут звичайні плити, просто по них пропригуєте, йдете сюди. Тут з коробки можете нашого мучитись з цим люком. Ой. Словом, стрибаєте сюди, тут так само нажали єшку, перестрибнули. І заходите в цю двері. Все є. Так, тепер піднімаємось сюди, сюди, сюди. Тут треба не попастись на камеру, дивіться, звідси. Стрибаєте сюди і тут обходите, не зачепіть цей круг. Отак, максимально боком. Все, піднімаєтесь наверх. Стрибаєте сюди направо. І тут ви маєте не попастись цим чувакам і взяти ключик. Опа, бачимо вікно. Так, до речі, щоб він нас не задів. О, добре. Добре. Нажимаємо єшку, ці двері не відкриваються, відкриваються ці праві. І дивіться, тут фастом візьміть ключик і забийте на цю кімнату. Зараз я вам покажу. Ну, бажано, щоб ви до нього добігли. Тобто, якщо ви на світло попадетесь, то вас б'є. От, дивіться, беремо ключик і все. Типу, нас знайшли, все кільнуло, але тепер відкриються другі двері. Нажимаєте єшку і проходите в другі двері. Все. Тут є серверна, ламаємо, типу, серваки. Раз, два, три. Все, ми взламали. Тепер тривога якась почалася. Йдемо єшку, і тут наш знайомий вже буде файтитись з нами, трошки мутніший тип, я казав. А що ви з ним робите? Ви просто його фігачите. Я так розумію, тут від часу залежить, не від вашого ХП чи від ХП цього чувака. Ви його не вб'єте, якщо в нього і немає, як бачите, над головою ніяких ХП. Просто його фігачите, поки отам не з'явиться знак оклику над дверима. Все є, забиваєте на нього, як і на цих чуваків, нащо нам витрачати час, нажимаєте на двері і все. Нас запускає. Зараз почалось саме цікаве. Паркур на час. Паркур дуже хардкорний в плані того, що треба з першого разу його пройти. Якщо ви десь впадете, то мало вірогідно, що вам вистачить часу. Ну, там можна один раз впасти, але словом, треба дуже швидко. Дуже швидко, так, тут на коробки. Мені, до речі, з паркурами важко, якщо чесно, як говорити і паркурити. То не знаю, якщо я не пройду, то вже так буде. Єшка. Єшка перестрибнули. Цього чувака замочіть. Бо якщо другий раз будете проходити, щоб він вам вже не заважав. Єшка перестрибнули. Йдете. Ой, тут йдете на цю драбину, піднімаєтесь.
Так, тут проходите сюди, стрибаєте зразу на цю штуку, з нею сюди, щоб не мучитись тим люком. Знов піднімаємось. Так, стрибаємо сюди, акуратно. Вниз. Тепер за цим водоспадом. І тут зараз нам треба буде повз тих чуваків дуже фастом оперативно пройти. Все є, може ми навіть встигнемо з першого разу. Ура, встигли. Все є. Якщо як вас з першого разу не вийде, то просто вивчіть і потім з другого разу піде з третього краще. А, та, тут треба поговорити, бо нас не випустять. Все, поговорили. Так, дивіться, я пригадав, як ви тут поговорили з тими чуваками, щоб вони вас випустили, просто йдете прямо. І тут направо заходите в двері, в принципі, вони вже відкриті. Піднімаєтесь наверх. Тут стрибаєте на драбину. Тут такий балкончик, спочатку на цю штуку, потім на доски, потім сюди. Вбігаємо, біжимо по склу. Так, і тут акуратно йдемо далі. І застрибуємо сюди наліво. Не спускаємося, зразу на самому верхньому поверсі у нас десь мають бути автомати. Так, от зараз. Зараз, зараз, зараз. О, є перший. О, так, другий десь тут також має бути. Є другий. І третій треба буде спуститися. Він десь так само має бути. Є третій. Все. Протикали, і тепер нас тепає сюди. Що ми тут робимо? Заходимо, двері закриваються, так би мовити, дорога в один кінець. Беремо в руки якусь зброю. О, дякую, я щось не прогрузився. І вбиваємо цих чуваків. З них буде падати штука, яка вас хілить, не зі всіх, але от як бачите, курка якась. Словом, ви її, типу, похавали і захилились, і далі їх вбиваєте. Типу, поки це робите, ви піднімаєтесь на ліфт. Я так розумію, ви маєте їх всіх бити, тоді вас випустять. Швидше всього, тут не на час, а саме на те, щоб ви їх всіх покиляли, того, ну, просто почекати не варіант. Від них бігати, умовно, так. Того треба їх вбивати. В принципі, збираєте навколо себе, помахали, помахали, похилились і так фігачимо. Тут, ну, не супер складно. Плюс, якщо є броня, то взагалі easy.
Все, є, випустили нас. Йдемо в ці двері. Не в ці двері, йдемо в ці. Так, тут можна забрати нефтешку знову по бажанню. Точніше, за бажанням. Так, йдемо в ці двері. Тут якийсь бос. Бос-кіт якийсь. Протикуєте все на єшку. Щось там нам наговорив, якихось угроз, я хз. Вбиваємо його, цих чуваків. Дуже легко. Відкриваємо двері і піднімаємось. Нам там щось кричать, щось говорять, так би мовити, не знаю, пофіг. Піднімаємось наверх. Піднімаємось, піднімаємось. І тут така штука, квест дуже схожий з тим, який ви вже проходили. Вам треба поламати ці консолі, попалити і не попадатися на це світло, інакше до побачення буде. Все, зламали три термінали. Все, тепер цей поверх безпечний, як бачите, немає світла, типу ця штука опустилась. І йдете, спускаєтесь вниз. Тільки не сюди вниз, а на поверх нижче. Он прохід, sorry, трошки я згубився, заговорився. Спускаєтесь вниз. Тут тепер трошки хардовіший level ще з NPC-шками, але історія вся та сама. Будь ласка, дякую. Тут, типу, сховались жорстко. Так, термінал 1 є. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну, проходимо по другому кругу. Ні, ну життя нас нічого не навчило. Ну, насправді квест легкий, тут просто не треба. Ні, вони прикалуються. Не треба заговорюватися. Так, є. Десь третій. Ну, невчасно він розвернувся, чесно. Все, зламали третій термінал. Знову опускається ця штука і йдемо на поверх нижче. Тепер пішов самий хардовий. Мабуть, давайте почнемо з цього. Тут, типу, ноди треба ламати. Все, є, одну зламали. Там друга. Зараз пробуємо. Тут, ну, не вийшло до другої нічого. Піднімаємось тут по сходам. Забиваємо на цього NPC-шку. Все, ламаємо другу і третя буде на підлозі. Отут. В принципі, ви не звертайте увагу на цих всіх чуваків, їх і так кільне, як ви зламаєте третю. Ну, хіба оце якийсь мутний максимально. Все, тепер знову наш чувак, тільки тепер він максимально ізічний. Вбиваєте його.
І все. Підходите до консолі. Тут дивіться, типу вставляєте цей диск, з якого все почалось, Help. І далі вибираєте Reinit в останньому варіанті. Ну, там неважливо, можна вибрати і третій, але тут ще перший варіант, і все, отут Reinit. Все, тепер ви, типу, новий бос. Підтверджуєте, є. Ну і виходите, в принципі, звідси. Ну і на цьому проходження цієї карти завершене. Всім дякую за увагу. З вами був, як завжди, адмін каналу CryptoCoder. Посилання на мій телеграм в описі під відео. Ну, а я вам бажаю успішного проходження Sandbox і всього хорошого. До зустрічі!